Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студія Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 11 годину ранку. Розпочинаємо випуск з надзвичайної події, яка сталася вранці на Київщині. Внаслідок авіакатастрофи у Броварах загинули керівники МВС, що знаходилися у гвинтокрилі ДСНС. Про це повідомив глава Нацполіції України Ігор Клименко. Відомо про 18 загиблих, з них троє дітей. Попередньо на борту гвинтокрила перебували 9 осіб. 29 постраждалих нині знаходяться в лікарні, в тому числі 15 дітей. Вертоліт впав поблизу дитячого садка. Під час трагедії там перебували діти та співробітники закладу. На цю мить усіх вцілілих евакуювали. Далі оперативна інформація від Дніпровської міської влади. За дорученням міського голови Бориса Філатова, додатковий штаб прийому громадян постраждалих від ракетного удару невдовзі розмістять в приміщенні НВК номер 66 за адресою проспект Героїв 3А. Там постраждалі зможуть подати заяви на лікування, отримання матеріальної допомоги, оформити втрачені документи та отримати свідоцтво про смерть загиблого родича. Штаб працюватиме щоденно з 8 до 20 години. Для консультації телефонуйте в департамент соцполітики, номери на ваших екранах. Також прийом заяв триває у штабі допомоги постраждалим внаслідок ракетного удару, що розташований на площі Шевченка 7А. Це будівля адміністрації Соборного району. Графік роботи та контактний телефон на екрані. Більше 300 людей, які втратили квартири від удару ракети, отримають від міської влади по мільйону гривень на придбання житла. Крім того, міська влада веде переговори з представниками бізнесу та благодійних фондів, аби ті також долучилися до фінансової допомоги постраждалим. І до інших тем. Наразі приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу двох підвищувальних насосних станцій. Через це припинено водопостачання в будинках за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять, щойно заживлять об'єкти. Наразі знеструмлено 4 котельні, через це без опалення 176 будинків. Також через порив тепломережі по вулиці Кленовій перекрито теплопостачання у будинку номер 1 по цій вулиці. На місці вже працює бригада «Теплоенерго». Роботи планують завершити протягом дня.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Далі інформація від правоохоронців. За минулу добу надійшло 10 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 23 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 20 злочинів. І про приємне. В Дніпрі за минулу добу народилося 24 немовляти. 8 дівчаток та 16 хлопчиків. 8 немовлят народили жінки-переселенки. 14 січня російська ракета змінила тисячі людських життів, а чиїсь обірвала. За долю людей під руїнами впродовж 3 діб боролися рятувальники, лікарі, комунальники, волонтери та усі небайдужі дніпряни. Про втрати та надії в обличчях родичів та друзів наш наступний матеріал.
Все в тумані, все в стеклах, все. Кошмар бачив, як люди волоси рвали, як там в істерики.
Ребенок гулял на улице с этими детками, которые сейчас Мирослава в реанимации и Тимур, который остался без родителей.
Пострадала більше всіх і сама перша. У неї перелом бедр. Зараз вона лежить у апараті Єлізарова, ручка там і рвана ножка правої ножки, рвана рана.
На жаль, ми вчора поховали нашу дівчинку Марійку Лебідь. Четверо учнів знаходяться в лікарні. Двоє в важкому стані, двоє, ну, будемо казати, в такому легкому стані. Двоє діток у лікарні, вони остались без батьків, це переселенці з Херсонської області. Мами, папи нема, дітки в лікарні.
И находится под наблюдением невропатолога.
У лікарні їх кількість 7 в тяжкому стані, і п'ятеро з них лишилися батьків.
Я в это время не был в квартире. Мамка спасла, поехал доглядать ей, 83-й год, в Кривой Рог.
Звон стекла, у нас повылетал балкон, повылетали межкомнатные двери, ну, все смело с подоконников, ну, стекла, ну, такое. Я считаю, что по сравнению с остальными у меня, как говорится, <laughs> ранения, можно сказать, мелкие. Спину побило, там руку такое.
Я була під час вибуху у цьому будинку, ну, який половину розвалило. Я не знаю, чудом просто мій під'їзд не зацепило, а ми намагалися відкрити з татом двері, ми були в квартирі, просто не могли, тому що там все завалило, і потім побачили, що і під'їзд, і все було розвалено.
Оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі, якого завалило під плитами.
У пошкодженому будинку та тих, які розташовані поруч із епіцентром подій, повибивало вікна. Також зазнали збитків комунальні установи, дитячі садочки та школи. За відновлення вікон взялися ще в день трагедії.
У нас постраждало декілька об'єктів освітніх шкіл, дитячих садочків. Зараз ми знаходимося в пострадавшій школі ЦНВК 66. В цій саме школі це 40 вікон, 35 вікон і 40 стеклопакетів, яких прийдеться замінювати і повністю встановлювати нові вікна. У нас вже більше 19 закладів всього постраждало, все це вже відремонтовано. Зараз йдуть роботи в 136-й гімназії Придніпровську. Все це місто самостійно з цією проблемою справляється.
В ніч проти 18 січня росіяни тричі накрили Нікопольський район вогнем з важкої артилерії. Понад два десятки ворожих снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади.
У Марганецькій громаді снаряди обірвали дві лінії електропередач. У Червоногригорівській побили кілька приватних будинків, але, на щастя, люди не ушкоджені.
Завтра Водохреща. Традиційно у це велике християнське свято люди масово занурюються в крижану воду. За повір'ям, цього дня вона набуває цілющих властивостей. Втім, завжди є застереження, кому лікарі не радять пірнати.
Ми виявляємо різні об'єкти, що можуть становити небезпеку. Цього року ми ще не обстежували та не очищали такі місця, і у нас немає таких даних про проведення таких заходів.
Таке занурення буде дуже небезпечним для осіб, які мають хронічні захворювання легень, бронхіальна астма.
Оскільки молитва нам потрібна щоденно, і насамперед молитва потрібна спільна, то, як і кожного року, традиційно в цей день буде звершуватися велике освячення води.
Перше, якщо ви чувствуєте, що ви провалюєтесь, потрібно розставити руки, щоб зафіксуватися, щоб не піти під лід. Для того, щоб вилізти з ополоночки, і ілі ползем, ілі маленькими шагами перебираємося до берега.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 12-й годині. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.